All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Всім привіт! Сьогодні вже тиждень, як Буся у нас. Поки що називаємо її Буся, не знаю. Не можемо ніяк визначитися, як її назвати. Тиждень цей у нас був дуже важкий. Дівчата наче потроху починають, починають звикати одна до одної, але у Бусі трапився ентерит. Тільки що я їздила в лікарню. Розповім, що мені ліки, які виписали. Я думаю, що це через те, що вона перший день накинулась на корм Софії. Буся, Бусю годували Роял Каніном. Софія у мене зараз останній час на фарміні. І Буся залетіла, наїлась цього корму, а може і ні, а може вона приїхала вже така трошки хвора. Коротше кажучи, три-чотири дні у неї то легше їй ставало, то гірше. Ну, як легше, гірше. Загалом вона нормально себе веде, така грайлива, все добре, але ходить в туалет з слиззю, з кров'ю. Ну, коротше кажучи, сьогодні я вже... Сьогодні такий ранок був трошки важкий. Вона весь час намагалася витужити з себе цю слиз цей. Я поїхала до лікаря, він назначив лікування, дав мені ліки. Зараз покажу, які. Тепер я приїхала, годую їх окремо, вже строго-настрого. Там у нас в вольєрі, зараз покажу, Буся, плаче, лежить, скулить, бо Софі їсть свій корм. Софі, зараз покажу, що робить, вибирає. Коротше, я вирішила перевести їх на якийсь один корм, бо неможливо взагалі контролювати, хто їсть, що їсть. Одна хоче корм іншої, свої вони не їдять. Коротше, я буду поступово, хоча мені не дуже подобається Роял Канін, але треба зараз Бусю підлікувати, треба налагодити стул і все інше, тому зараз буде трохи так. От, тому я перемішала е, Софі корм фарміну, додала трошки Роял Каніна. І що вона зробила? Вона, звичайно, тепер фарміну викидує на підлогу, зараз покажу. Вибирає тільки той корм. Коротше, вони мене... Буся там скулить в вольєрі, пищить, е, бо чує, що такий ракурс не дуже, вибачте, тут у нас ремонт іде, треба це все доробити, ставили двері, так от, так от не закінчили, треба закінчити. Коротше кажучи, справи такі, такі справи не дуже. Ще у неї був цей понос, ну, вибачте, кажу, як є.
Е, весь ранок я тут підтирала, бо ходить вона на пелюшку, на вулицю вона не ходить в туалет. Мабуть, поки що не буде ходити, бо там холодно, і кліщі, і, і взагалі вона така маленька. Зараз покажу вам. Так от Софія у нас повибирала корм. Цей кругленький — це Фарміна. Тепер вона вибирає той Роял Канін. Або надкусує, випльовує. Софік, що ти робиш? Софік. Бо вона зараз уже година дня. Вона протестувала, не хотіла їсти свій корм. Категорично, пуделі вони ж такі принципові. От зараз дочекалась. Тепер вибирає. Буся там скулить, бо хоче сюди теж цей корм. Також. Але я купила їй Роял Канін, ще одну упаковку. Будуть тепер їсти всі Роял Канін. Хоча я не дуже люблю Роял Канін, ну, що поробиш. Зараз нехай нормалізується Бусін стан. Ми пролікуємося, тоді буду щось вирішувати по корму. Повім зараз вам, що мені лікар назначив. Це я купила корм. Ось двісті дев'яносто п'ять гривень. Отакий Буся їсть. Буде і Софі тепер їсти. Дали мені отакі на всякий випадок. Сказали прогнати ще найпростіших, бо бусі проганяли глистів, але на всякий випадок, можливо, там один є вид, який не прогнали, то треба... Буся плаче. Зараз я Бусю випущу, дознімаю. Соф, не треба нічого. Пилісоси. Потім мені ще дали ось таке. Розлади системи травлення. Коротше, на три дні мені назначили, назначили мені лікування на три дні. І плюс ще там одні ліки, які від розладу, також уже третій день ми даємо, але вони щось не дуже допомагають. Коротше так, будемо лікуватися. Такі дні у нас наступили. Скоріш за все, кажуть, це через різку зміну корму. Ну, коротше, побачимо. Надіюсь, все буде добре. Буду вам знімати, розказувати, як наші справи.